Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Надюшка Савченко знову вискочила із бойових завдань і закликала Генштаб йти в атаку, бити ворога терміново всім, чим можна. Ми у своїх відео вже неодноразово коментували її ось такі заклики, але хочемо тепер ще раз згадати, як це було в далекому дві тисячі чотирнадцятому. Надія Генералісімус, ти тут? Офіцер Збройних сил України Надія Савченко в червні дві тисячі чотирнадцятого потрапила в полон до бойовиків Л Н Р через грубі власні помилки. Порушення субординації, бажання погратися в командира та стати героєм України. Необдуманий вчинок призвів до великих втрат особового складу і бойової техніки Зе Ес У. Хронологію подій сімнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року в районі селища Металіст під Луганськом у викладі безпосередніх учасників події з батальйону «Айдар» оприлюднив на своєму сайті журналіст Олександр Аргат, редактор телеканалу «Еспресо». Тепер, коли ви трохи вже готові чути правду про те, ким була і що робила Надя Савченко в армії, за що отримала прізвисько Пуля, можна і порозповідати. Поки вона була в полоні, це було неетично. Тепер, коли вона претендує на якесь політичне лідерство, таких перепон не бачу. Правда, ті, хто мав з нею справу, досі не палають бажанням публічно оговорювати народного героя. Хоч й обурюються, що її таким вважають, написав Аргат у Фейсбуці. Того дня Генштаб сухо повідомляв про якийсь несанкціонований наступ Айдару на позиції бойовиків і висунення бронегруп на підтримку батальйону. Це був чорний день безглуздих втрат в людях і техніці, зазначив журналіст. За його словами, немає підстав не вірити авторові розповіді, викладеної нижче. Розповідь бійця, що брав участь у бою, в якому потрапила в полон Надія Савченко. Наді нібито надійшла інформація від людей із її вертольотного полку, що з Луганська поїдуть гради, які відстріляються по щастю. Надя вирішила самостійно організувати операцію з їх знищення. Вона таємно зібрала групу з семи чоловік. Кількість, можливо, не точно запам'ятав, у яких на всіх було три ер пе ге сім. Про це не знав ані Сергій Мельничук, ані Валентин Лихоліт, командир і начштабу Айдару. Надя сказала, що якщо гради знищать, то учасникам цієї групи дадуть Героїв України. Але Надя не знала, що перед градами буде передова група, чоловік тридцять п'ять на легковому транспорті. Ця група і загнала бійців Айдару в підвал гольф-клубу. Викликати підмогу їм вдалося по мобільному телефону. Мельничук своїм «Лексусом» почав возити айдарівців на підмогу. О четвертій ранку зав'язався бій із першою групою в сім чоловік. Там поранили Лихоліта. Наді сказали, щоб вона очолила операцію з надання підмоги. Надя зібрала групу, яка поїхала на танку сто двадцять восьмої О Ге Пе Бе Ер, окремої танкової бригади. Але танк проскочив поворот на гольф-клуб і виїхав на блокпост Л Н Р у Металісті. Виявилося, що в танк не встигли заправити боєкомплект. Пострілом з ер пе ге всю піхоту збили з танку, танк взяли як трофей. Далі на підмогу викотилися три Б М П тридцятої О М Б Р, одну Б М П підбили, дві взяли в полон. Далі приїхав Б Т Р вісімдесятої О А Р М Б Р. З трофейної Б М П один росіяни влучили в цей Б Т Р. Також Олександр Аргат додає трохи інакший коментар щодо цієї історії від іншого учасника подій зі складу спецназу. Мовою оригіналу.
Було трошки інакше. На гольф-клубі лишилось п'ять придурків-айдарівців, її кентів-мародерів, які, побачивши елітний алкоголь, рішили все попробувати. На ранок все перевернулося, і ці придурки почали волати про поміч. Ця М вирішила пограти в командира, почала кричати на танкістів, щоб вони заводились і помогли витягнути ребят. При цьому танк був не заправлений ні Б К, ні пальним. Доїхавши до сеперів, він заглох. Вона туди завела всіх остальних. Одна беха проскочила сеперів, відстрілялася і через поля вернулась. А одну ми знайшли вночі, коли ходили в розвідку і витягнути поранених. Ми ще там арту і авіацію наводили. І цю історію підтвердили айдарівці, які там були. Ця версія виглядає точнішою в частині про Б М П, оскільки на Лостармері я так і не знайшов фотографій трофейних машин. За ці дати в районі Металіста, додає Аргат. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.